Житомирські школярі здають макулатуру, аби допомогти дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. На виручені кошти купують маскувальні халати та спальні мішки. У загальноосвітній школі номер п'ять схожі акції проводять уже не вперше. До того ж, тут навчаються діти із шістдесяти сімей, батьки яких зараз знаходяться в зоні АТО. Тому знають із перших уст, наскільки важлива така підтримка військовим.
Ми систематично проводимо такі збори для фінансування всіх потреб, які потрібні саме в нашій школі, тобто, наприклад, свято обдарованих чи ще якісь свята. А взагалі такі патріотичні акції не лише по збору макулатури, але пов'язані з ярмарками, пов'язані з благодійними акціями, пов'язані з добровільним збором коштів, вони є у кожній школі.
Я за мир. І нам, ми всією школою розуміємо, що це дуже важливо, тому що ми молодші, ми не можемо допомогти там, але ми можемо допомогти такими справами, як консерви, там, шкарпетки, ось макулатуру, яку ми сьогодні грузили.
Такі акції виховують патріотизм у дітей, розповідає головний спеціаліст управління освіти міської ради Олег Лобунець. До того ж, у школярів таким чином є можливість допомогти військовим матеріально.
В даній акції взяли участь всі заклади освіти, також і дитячі садки. Тобто вся ця макулатура, вся ця робота, вона буде і продовжуватись далі. Скільки треба, ми стільки будемо вживати таких акцій, надавати допомогу Збройним силам України.
Виручені від здачі макулатури коштів уже купили близько сотні спальних мішків. Військові кажуть, що вони якісні та перевірені часом.
Це мішок, який може тримати температуру до мінус десяти градусів. В ньому дуже комфортно. Його можна використовувати як ковдру, тобто він дуже теплий, навіть можна його розгорнути, залізти в одязі, ну, дістати ноги. Його можна використовувати так як, ну, в сидячому положенні, так як і в лежачому. Він дуже практичний, його можна використати навіть на вулиці, просто лягти десь на лавочці, прийти, відпочити, як, скажімо так, перебуваючи в постійній бойовій готовності.
У нас кожну п'ятницю відходить машина в зону АТО, і ці спальні мішки, теплі речі в першу чергу дають хлопцям, які виконують самі найважчі бойові завдання, які зараз відбуваються в нашій країні. Зараз необхідно теплі носки, термобілизна, е, значить, те, що буде зігрівати наших бійців. Тобто, от, да, буржуйки, буржуйки теж.
Пічки там, може, таке.
Підтримку рідної Житомирщини дев'яносто п'ята відчуває дуже сильно, кажуть військові. Дякують за теплі речі, продукти харчування та обереги, які вони отримують щотижня. Ця підтримка житомирської громади від малечі до дорослих нагадує, що про них не забувають.